І в маркери подій ми раді вітати генерал-майора запасу Сергія Кривоноса, першого заступника командувача сил спеціальних операцій в минулому і заступника секретаря РНБО. Пане генерале, слава Україні!
Героям слава, всіх вітаю.
Ще не читав, але вже бачив. Тобто вийшла книга вашого авторства «Зі щитом або на щиті. Правда про війну». Це аналіз пройденого чи все-таки швидше аналіз в майбутнє?
А це і те, і інше в одному флаконі.
Угу. Я бачу, що ви його в один із примірників, по-моєму, Залужний отримав від вас, так?
Так, перший примірник отримав Валерій Федорович Залужний.
Чи треба, от просто для цікавості, чи треба сьогодні главкому Сирському читати цю книжку, чи ви з ним і по замовчуванню однодумці?
Гарне питання. Наразі у генерала Сирського, я думаю, достатньо завдань і проблем, які йому треба вирішувати, можливо, з часом він її прочитає. От сьогодні і завтра у нього точно немає часу, щоб її прочитати. А з урахуванням достатньо серйозної загрози щодо його зняття, то час покаже, можливо, у нього потім з'явиться той час.
А от ви зараз це згадали, а чого раптом за такий короткий термін від захопленої підтримки раптом загроза, що і цього главкома будуть знімати? В чому проблема?
А проблема не в главкомах, проблема в політичному керівництві країни, яка намагається мати чудові рейтинги, як вони мріють, нічого не робити для того, щоб ці рейтинги закріпити і підняти. І причому у проблемах, які створюють вони своєю бездіяльністю, вони завжди намагаються призначити цапів від бувалів. От і все.
Ну, але в цьому випадку, ну, навіть такий варіант, як перекинути, переадресувати відповідальність за проблеми з мобілізацією і змін законодавчої бази до мобілізації, спробували, власне, крайніми зробити військових. Ну, вийшло так, на 3 з мінусом.
Ну, вийшло, вони ж рахують, що вони вічні і вони ніколи не втопляться, але між тим вони посилено пиляють гілку, на якій сидять, і внизу достатньо така широка річка, і навряд ли чи вони потім зможуть її переплисти.
Поки ви відновлювали зв'язок, власне, я розповів про різні етапи, в тому числі той афганський етап, який ви, зокрема, пережили в аеропорту Жуляни, захистивши і організувавши захист. Ну, тобто ми розповіли про ці етапи, коли Київ за 3 дня, плюс десантура і так далі. Зараз на якому етапі ми, от за вашим аналізом, як зараз буде виглядати продовження війни? Ми на етапі сирійському, коли будуть робити з кожного міста Алеппо, на початку з Харкова, чи як це буде зараз? Яка стадія війни у нас?
Зараз ми вийшли на той етап, коли росіянці будуть, використовуючи певну на даному етапі перевагу в економічному потенціалі, методично знищувати наш потенціал і намагатися отримати перевагу, використовуючи перевагу в економіці, використовуючи перевагу в кількості зброї, використовуючи перевагу в кількості людей. Але між тим, незважаючи, що нас дуже посилено хочуть посадити за стіл перемовин з ворогом, і те, що ми програємо в інформаційному просторі, підкреслюю, ми неодноразово і з вами також це обговорювали, що, на жаль, Офіс президента не працює на рівні держави щодо підтримання реалій війни в світовому інформаційному просторі. Між тим, у нас достатньо величезна кількість шансів перемогти в цій війні і поставити Росію на коліна і взагалі знищити її як державу в цьому масштабі, як ми зараз знаємо. Для цього треба просто самим робити дві речі: руйнувати російську економіку і відбудовувати власну. От і все. Все достатньо просто, бо жодна армія світу не може воювати, якщо не отримує своєчасно пального, продовольства, зброї, боєприпасів до цієї зброї. Ми знаємо, де знаходяться підприємства Російської Федерації. Тепер завдання їх нищити систематично і дуже-дуже систематично.
Так ми на цьому шляху зараз якраз рухаємося чи ні? Тобто я дивлюся, як наші спеці на Міги 29, на Су-27 в керовані авіабомби прилаштували. Ми теж можемо на їхні каби відповідати джейдамами, SDB і іншими. Високоточна зброя Storm Shadow Scalp дає нам можливість 300 кілометрів плюс грати. Бачимо, як двічі вже пароми зупиняються вздовж Кримського мосту і системно по портах і НПЗ йде робота. Тобто це фактично, я зараз перелічив тільки декілька відсотків з того ж, про що ви говорите. А коли кількість перейде в якість? Тобто коли ми отримаємо стратегічну якість? Тобто нам треба це місяцями чи роками руйнувати? Як ви розраховуєте?
Ну, в найближчій перспективі, якщо хоча б один-два заводи на тиждень, то це перспектива довгого року, а може і більше.
Угу.
Але це мусить бути постійно і системно.
Ну, в цьому випадку ми з кожним днем все більше і більше країн і рішучіше дають добро на застосування їх зброї, яка і вже є нашою зброєю по російській території. І в цьому випадку, якщо так, а потім що?
Це на даному етапі вони дають. Давайте от не будемо... А потім росіянці також не сплять і активно проводять роботу по дискредитації України, по дискредитації роботи українських вояків, і це можуть подавати, як вони вже подають, що наносяться удари по мирним підприємствам, по знаєте, цивільній інфраструктурі, яка ніякого відношення не має до військових. Тому на даному етапі у нас є великий плюс, але якщо ми будемо, знаєте, бути самозакоханими, як це робить Офіс президента, то ми можемо це втратити допомогу і цю підтримку.
Ну, на даному етапі є загроза, що так само перекрутять, як це було, наприклад, з воєнною відплатою держави Ізраїль терористичній організації Хамас. Всі починали з солідарності і співчуття Ізраїлю за ту чорну суботу, а потім всі почали вити і кричати: «Хамас – це народ Палестини, народ Палестини – це Хамас, Хамас – це діти Палестини, ай-яй-яй, геть Ізраїль із сектора Газа». І це на наших очах відбулося за лічені тижні. Нам таке саме загрожує?
На вас може і таке також очікувати.
Угу. А в цьому випадку ми навпаки оце протягом двох останніх днів побачили несподівані заяви з Німеччини. Сьогодні з Бундестагу так і сказали, а що буде, якщо німецькою зброєю зіб'ють один російський літак? Відповідь проста: в московитів буде на один літак менше. Це дуже чітко і це саме так, як нам треба.
Ну, можна було б простіше, але я не знаю, як сказати з німецької мови, ніяку шастать.
<laughs> Ну, в цьому випадку високоточна зброя, плюс наші розробки, плюс черги в ТЦК. Це означає, що ми можемо перехопити ще цього літа і осені ініціативу на полі бою.
А що ви безпосередньо взяли такий орієнтир на осінь? Що вже після цієї осені далі штик в землю і ми вже перемогли? Ні, ще попереду достатньо багато безсонних ночей, поту, сліз і крові, як казав Черчилль, аби ми це зробили. І насправді ми зараз поки що навіть не прийнялися і досі не опрацювали питання переведення економіки на функціонування в умовах особливого періоду. Ми досі не зайнялись переведенням державних установ на функціонування в умовах воєнного стану, воєнного часу.
Угу.
Ми досі не оголосили стан війни. Ну, можливо, стан війни вони оголосять десь, я так думаю, наприкінці літа. Все ж таки вони вийдуть на цей етап, їм вже просто нема куди діватися. Тільки не розумію, що їм заважає зробити це. Можливо, певний комплекс завдань, які за цим полягатимуть, вони зараз намагаються це опрацювати, не працюючи 2 роки. Ну, саме найпростіше, що відповідно введення воєнного оголошення стану війни мусить бути опрацьований що? Мобілізаційний план. І Кожне підприємство України мусить що отримати завдання по випуску продукції. Поки що з цим достатньо складно, дивлячись, яка величезна кількість підприємств у нас простої, маючи чудове обладнання, чудові, скажімо, приклади спроможності випускати цю продукцію.
Але ми бачимо зараз, пане Сергію, ми зараз бачимо якусь дивну ситуацію. Постійні дискусії довкола мобілізації і <clears throat> економічного бронювання. І от на цьому тлі несподівано звернення керівників підприємств оборонпрому, які звертаються до уряду: ей, не рухайте критично важливу оборонку, вони саме в плані оцього економічного бронювання. Як ви бачите оцей баланс? Тому що економіка має бути воєнною, працювати для Збройних сил, а з другої сторони ще й підтримувати фінансами ці і мобілізацію, і самі Збройні сили. Ми ж не можемо західні гроші на це брати. І в цьому випадку ми вже стільки крінжових історій чули. Оцих не рухайте, бо вони парфуми продають, а оці вміють молоти червоний, чорний перчик. І циркачів не рухайте, вони вміють стрибати. Ми такого вже пережили багато, цього крінжу. Але станом на зараз це вже дискусія достатньо серйозна. Тобто має бути працююча економіка, інакше армія не буде мати фінансування. І має бути якась розумна бронь в розумних розмірах і напрямках. Як ви це бачите?
Але для цього треба опрацювати величезну кількість документів і визначитися з переліком підприємств, які приймають участь в випуску продукції. Це, мабуть, найголовніше, що не було зроблено за попереднім з хвостиком років повномасштабної війни. Бо коли я чую від представника монобільшості Мар'яни Безугли, що ну про яку мобілізацію ви говорите, про який мобілізаційний план, у нас молода країна, у нас нема спеціалістів, які б цим займались. Ну це откровенна чухня. Ну чесно, ну це ж профанація і намагання зняти з себе відповідальність за свою бездіяльність. У нас достатньо величезна кількість спеціалістів, які б могли опрацювати ці питання. Але цих спеціалістів просто поприбирали. У нас величезна кількість генералів просто знята з посад і усунута, і сидять не озадачені в розпорядженні, замість того, щоб в той самій кожній області отримати завдання і очолювати процеси по фортифікаційному обладнанню території, хоча б на такому рівні. І навіть це не зроблено, розумієте? Тому дії влади, а точніше бездіяльність, я розцінюю не як намагання перемогти в цій війні, а як намагання далі утриматись, бо для них війна як манна небесна. Вони за рахунок цього себе почувають достатньо довго і кожному затикають рот. Хто задає питання, чому так погано, бо ти такі питання задаєш, це ж російське ІПСО. Але якраз їхня діяльність або бездіяльність – це є 100% діяльність п'ятої колони Російської Федерації.
Та я навіть спромігся подивитися, і це справді дуже мужній крок, коли ви взяли участь у ток-шоу за участі не лише інших народних депутатів різних фракцій, але й Мар'яни Безуглої. Ну, це треба мати міцні нерви. Так все-таки з ким ми маємо справу? Тут треба до психіатрії звертатися, чи це умисні дії абсолютно усвідомлені?
Ну, у мене в певних моментах було бажання викликати представників швидкої допомоги, аби <laughs> навести порядок в ефірі. Але між тим, ми ж розуміємо, це шоу, і навіть те, що пані Мар'яна активно використовує планшет, де їй пишуть сценарій, кому які питання задавати, це ж не перший раз, я ж на цих ефірах, і я знаю, як вона використовується. Суфлери працюють професійно і чудово. Це по-перше, а по-друге, якраз, мабуть, і під час цієї передачі вперше прозвучало якраз те, що будуть Сирського знімати. А вже потім пішли доповіді від американських наших друзів, від інших джерел, потім з Лондона мені написали, що генерала Сирського будуть знімати.
Угу.
Але що за цим буде далі? На що вони сподіваються? Ну, призначили чергового генерала крайні, пробачте за таке слово. А що ви робите, аби покращити ситуацію? Нічого.
І на завершення те, про що сьогодні Foreign Policy написали про два сценарії. Сценарій, коли русські просуваються по фронту і, відповідно, отримують козирі і примушують руками колективного Заходу і своїми посадити Київ за припинення вогню, або якась із успішних наших контрнаступальних операцій дають козирі нам, і все одно нас будуть примушувати сідати і підписувати якесь припинення бойових дій. Це навіть не мирна угода. Оці два сценарії Foreign Policy бачать, а ви бачите третій якийсь інший.
Ну, ми з вами це вже обговорили. Знищення економічної основи Російської Федерації, яка не допустить її спроможність до ведення бойових дій. Це перше. По-друге, активне розхитування протиріч на національній почві всередині Росії і боротьба за розум життя російського народу в досягненні свободи. Вони сліпі, глухі, затуркані і сформовані довгочасною пропагандою, але між тим це справа не безнадійна. Якщо правильно все організувати, то можна досягнути чудових результатів.
Це якраз і є спеціальні операції, про які ми говорили із колишнім першим заступником командувача ССО Сергієм Кривоносом, генерал-майор запасу. Пане генерале, дякуємо вам за участь в нашій програмі. Це був «Маркер подій». Далі буде.